Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Я дуже рада бачити вас знову. Діти, скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, зима. А чому ви вирішили, що зима? Так, на вулиці холодно, інколи йде малесенький сніжок, морозець. А що трапилось з калюжами, з річками? Молодці, замерзли. Але не час нам сумувати. Будемо в різні ігри грати, танцювати. А допоможе нам у цьому мій друзяка. А хто він? Здогадайтесь самі. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. У нього ніс смачна морквина. Хто це, діти? Молодці. Це сніговик.
Сніжку мене зліпили, плесь, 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 ніс із моркви причепили. Хрум, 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 в мене круглі оченята. Блим, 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 вміє ротик мій співати. Ля-ля-ля-ля-ля. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік.
Привіт, мої маленькі друзі! Як же я за вами скучив! В мене є питання до вас, діти. Ви любите зиму? Звичайно, так. Зимова пора чудова. Можна весело грати на вулиці у купу снігу із друзями, кататися на санчатах, лижах, ковзанах, на скейтборді, грати в хокей, в сніжки. Я дуже люблю грати у сніжки. Пропоную пограти нам усім разом. Гра буде незвична, а музична. Правила гри такі. Під музику потрібно ритмічно плескати у долоні. Коли побачите одну велику сніжку, плескайте один раз, а коли дві маленькі, швиденько плескайте два рази. Ну що, розумники, почали?
Молодці, впоралися, ручки ми розм'яли, тепер треба і ніжки розім'ять. Давайте ще пограємо. Гра знов буде незвична, а музична. Назва гри «Ти котись, котись, сніжок». Треба у руки взяти сніжок, якщо ви на вулиці. А якщо знаходитесь вдома, беремо маленький м'ячик і по колу передаємо один одному. В цю гру можна грати всією родиною, разом з матусею, татом, бабусею, з дідом, братиком та сестричкою. Гра дуже весела, танцювальна. Приготувалися? Один, два, три, почали!
Котись сніжок, котись сніжок, по рученятах діточок. На мить зупинку ти зроби, дітей на м'ячики перетвори. Котись сніжок, котись сніжок, по рученятах діточок. На мить зупинку ти зроби, дітей на роботів перетвори. Котись сніжок, котись сніжок, по рученятах діточок. На мить зупинку ти зроби, дітей на котиків перетвори.
Котись сніжок, котись сніжок, по рученятах діточок. На мить зупинку ти зроби, дітей на песиків перетвори. Котись сніжок, котись сніжок, по рученятах діточок. На мить зупинку ти зроби, дітей на зайчиків перетвори. Котись сніжок, котись сніжок, по рученятах діточок. На мить зупинку ти зроби, дітей на пташок перетвори.
Мені дуже сподобалось з вами грати, але настав час прощатися, треба на двір повертатися. Обіцяю, обов'язково прийду до вас знов. До зустрічі, до побачення!
До побачення, сніговичок! Ми будемо чекати на тебе. Діти, ось і скінчилась наша зимова розвага. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. До нових зустрічей, до побачення!